Та розоб'й ще банку.
К нам прибыло подкрепление по устранению аварии. <laughs> Привезли трьохлітрову банку квасу.
Спирта!
<laughs> Спирта привезли прицеп глини.
Так. Так, топора куда ты ложишь?
Привезли прицеп глини.
Не будет.
О, щоб усі побачили, що ми тут херньою не страдаємо.
Ты прицеп сфотографируй.
Я сфотографував вже і прицепа. А ну, Юра, на мене тако наведи. Щоб На мну.
На мну.
Оба. Не падай, не падай, бо вже напився, блін, із Валерою.
Да еще не в одном глазу, блядь.
О, то що
Хороший спиртяга.
Я вже це зняв. О,
Просил пить, блядь, они, блядь, хуярят. Уже, блядь, пока я это.
Так щас і тебе снимем. Що ти? А ну, оцініть нашу роботу, поки ви їздили там.